Mystery box від Juice за 20 доларів, правда, виглядає не як бокс, а як мішечок. І давайте вже подивимось, що там є, чи вартувало воно того. Це у нас, по ідеї, якийсь серум проти чого? У складі центела і екстракт прополісу. І отак вона виглядає. Наступне. Це такі колагенові ліфтинг патчі. Сама б я собі такі точно не замовила. Шкода, що лише одна штучка. Щось таке. Мініатюрка рисового тонеру від Amfom. Я бачила дуже класні відгуки на нього. Я хочу, щоб остання була велика, а зараз дістану. Супер! Пудрочка від VT. Хоча, наскільки я знаю, вони на Jules дуже часто продаються на знижках типу 1 долар. Розсипчаста отака. Залишила продукти і що ви бачите перед собою? Це вмивалочка від Mary May. Хоч хтось користувався чимось від Mary May, крім їх масок тканинних і кремом під очі? Interesting. Останнє, воно щось таке велике, але легке. Боже, що. О! Я зрозуміла, що це. Це, коротше, масочки. Це масочки від Some By Mi, я так розумію, вони типу альгінатні. Отак от це виглядає. PDRN, спіруліна, PHA, бетаїн. Дуже класно, дуже хочу протестити. Я хотіла собі таку штуку купити, але все ніяк не купувала. Ну, що я хочу сказати, улов наче непоганий. Мені подобається те, що тут немає того, що є в мене. Тобто це все для мене новинки, і це класно. Чи варто воно 20 доларів? Ну, воно варте 20 доларів. Але чи купили б ви собі такий набір за 20 доларів, якби ви знали його наповнення?